У романі розповідається про мандри в горах молодого журналіста з мудрецем Андрієм Вороном, який вкрай змінив його погляди на життя. У книзі сконцентровано багато сюжетних ліній, які тісно переплітаються зі щирими почуттями, етнографією і багатством людської душі.
«Світован» – це книжка про головне і навіть про те, що йде попереду головного. Книжка про все, абсолютно, про наш дух, про те, що людина є частиною цієї природи, і як вона живиться цією природою, як вона знаходить в ній опірність такому, знаєте, непростому, розхристаному, дуже світу нестабільному.
Разом з митцем слова до Житомира завітав засновник львівського видавництва «Апріорі» Юрій Ніколишин, який в свою чергу представив житомирянам свій роман «Ботафікс». Автор наголошує, його книга зорієнтована на молодь, оскільки прагне показати, в чому полягає сенс життя.
Душа людська – це щось таке незбагненне явище, це найбільше диво. І ми шукаємо дива якісь такі, не знаючи, що ми самі найбільше диво. І саме оця література нам дозволяє, от письмо пана Мирослава Дочинця, оце «Світован», це просто, ну, щось таке, знаєте, ніби хочеш, з тою книжкою хочеться десь на іншу планету полетіти.
Письменники довели житомирським читачам, що сучасна українська література – це новий та неординарний напрямок мистецтва, який здатний захоплювати і приносити справжнє задоволення. А ще Юрій Ніколишин розповів про те, що він планує видати яскравий фотоальбом про Україну, в який увійдуть світлини з міста Житомира.